Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про гучні вбивства в Києві і яким чином вони можуть бути використані для дестабілізації ситуації в Україні. Розібратися у цій темі нам допоможе директор з розвитку Центру політико-правових реформ Тарас Стецькив. Добрий вечір, Тарасе.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. Тож, два гучних вбивства у столиці за два дні. Досить незвична ситуація для України. Російські ЗМІ вже оголосили їх політичними вбивствами, а президент Р Ф навіть, так би мовити, анонсував, що це лише ланки цілої низки вбивств. Як взагалі, на вашу думку, слід оцінювати цю ситуацію?
Я думаю, що два останні резонансні вбивства, <clears throat> мова йде про Калашникова і про Бузину, слід оцінювати в контексті загального російсько-українського конфлікту, який є зараз на сході України. І моє переконання полягає в тому, що якщо відразу після підписання Мінських угод дванадцятого лютого зберігалася досить висока вірогідність продовження російського наступу на сході України, наприклад, на Маріуполь, можливо, навіть до Дніпра і далі на Придністров'я, і з цього треба було виходити, то зараз, в силу цілої низки причин, Росія поміняла тактику і на сьогодні тимчасово, підкреслюю, відмовилася від прямого військового вторгнення, і тому, що санкції б'ють, і тому, що ситуація несприятлива, і вирішила перейти до внутрішнього розхитування ситуації в Україні. І саме під цим кутом зору почали, почала завозити зброя в Харків, в Одесу, в Запоріжжя. Там почали лунати вибухи, спочатку вночі, потім вдень. Пізніше почалися спроби терактів і нарешті вбивства, які тут же чомусь Російська Федерація відразу об'явила політичними. Це все є ланки загального ланцюга, які вказують, що тактика, яку зараз Росія здійснює в Україні, це ситуація внутрішнього розхитування. І ці вбивства, до чого вони мають привести? Вони, на перший погляд, мають породити підозру, що вбивство таких одіозних, антиукраїнських людей, якими були Калашников і Бузина, це справа рук якихось українських націоналістів. І те, що сьогодні ми почули у версії Володимира Фесенка, що відповідальність за ці вбивства взяла на себе якась міфічна українська повстанська армія, ну є, мабуть, занадто швидко видана інформація в ефір. З тим треба було трошки почекати, і це було б тоді більш правдоподібно. І виглядає так, що на перший погляд це помста так званого, я це чув неодноразово, народного ес бе у. Так? Це українські патріоти мстять. Справа в тому, що ніякої потреби знищувати цих людей не було. Вони не представляли на сьогодні для суспільства жодної небезпеки.
Ну, знаєте, все одно ця інформація добре розходиться. Все ж таки, як спростувати цю думку, якими аргументами?
Аргумент буде наступний. По-перше, я мушу зразу сказати, що це не останні е, терористичні акти, не останні спроби і не останні замахи на вбивство. Я зовсім не здивуюся, що зараз об'єктом атаки, в тому числі і терористичним, ну і в тому числі і спробою замаху на вбивство стане або хто-небудь ще з одіозних регіоналів, або хто-небудь з нашого табору, з табору активістів Майдану. І тоді це буде подано, що українські націоналісти знищили росіян, а пізніше помста пішла в ту сторону. Це є класичний почерк совєтського ка ге бе. Класичний. Він веде свою, своє початок ще від че ка. Від че ка зразка сімнадцятого-двадцять п'ятого років, коли вони настільки вміло організовували вбивство спочатку одної, потім другої сторони, що це приводило до, пізніше до масової, масової стрілянини з обох сторін. Вони в такий спосіб запустили, до речі, і Волинську різню в тисяча дев'ятсот сорок третьому році між поляками і українцями, і російське ка ге бе, і радянське ка ге бе, і російське еф ес бе, як його спадкоємець, надзвичайно вміло може організовувати подібного роду провокації. Я виходжу з того, що постмайданна Україна, то Україна, яка після другого Майдану, Майдану, і Україна, яка знаходиться в стані війни з Росією, не дала можливості Росії тут знайти внутрішнє опертя своїй політиці. Ніде не прижилася Новоросія, ніде не прижився руський мір. Навіть в Одесі, навіть в Харкові. Росія мала тільки два виходи: або прямо наступати, або хитати Україну зсередини. І вона вибрала, не зумівши розхитати нас на тарифах, не зумівши розхитати нас на терактах, вона пішла шляхом організації вбивств. Це я говорю і як історик, і як політик. І тут просто можна навести десятки прикладів, як Росія діяла впродовж ХХ століття в подібних ситуаціях, і не тільки в Україні.
Яким чином повинен реагувати світ на ці події останніх днів?
Ну, світ вже відреагував, ми маємо реакцію Сполучених Штатів Америки, безумовно, що вони засудили ці вбивства. Я вважаю, що всі свідомі е, патріоти України мають також засудити. Це не метод. Я глибоко не поділяю того, що говорив Бузина, і я категорично не поділяв того, що говорив Калашников. Але здійснювати в такий спосіб е, розправу над цими людьми – це лити воду на млин Росії. Значить, це має бути засуджено українським суспільством, я це можу відверто сказати. Але українські правоохоронні органи, в першу чергу міліція і ес бе у, мають неймовірно посилити нагляд і контроль за ситуацією в Україні, щоб не, щоб не продовжувалися такі вбивства. Ну, можу сказати, що на відміну від соціальних бунтів і на відміну від е, скажімо так, якихось підпалів, підривів кафешок, які мали місце там в Одесі чи там чи в Запоріжжі, коли хтось вдається до е, терористичних актів, е, які приводять до вбивства, це є детонатор неймовірної сили. Це може породити таку ланцюгову реакцію, коли вже потім буде зовсім неважливо, хто почав. А важливо буде, що дві протиборючі сторони починають вбивати одна одну. Тобто це є спроба Путіна чи російського Ф С Б розпалити громадянську війну, застосувавши тероризм. Ні, ні, нікому в Україні, ні українській владі, ні українським націоналістам, ні українським патріотам не було потрібно вбивство цих людей. Не було. Воно потрібно тільки Росії і тільки для розхитування ситуації. Якщо Росії вдасться ситуацію розхитати, то тоді я думаю, що вона може вдатися до прямого вторгнення. Вона може об'явити, що в країні почалося вбивство українців і росіян, і що почалася громадянська війна, і вони, росіяни, виконуючи свій інтернаціональний обов'язок, мають відновити мир в нашій державі. Я просто сподіваюся, що Росії це не вдасться. І моє переконання полягає в тому, що якщо Росія не змогла за рік агресії на Донбасі після окупації Криму знайти жодної соціальної бази для ідеї Новоросії, то терористичними актами вона максимум, що вона може ще позбавити життя ще якусь кількість людей. Але швидше за все фіаско буде таке ж саме, як у неї вийшло на Донбасі. А на Донбасі вийшло фіаско, тому що йому не Донбас був потрібен.
Ось ви почали говорити про підсилення нагляду з боку правоохоронних органів. Чи не вважаєте ви, що вони у нинішньому складі повинні розкрити ці вбивства? Це вже фактично справа честі.
Я думаю, що це дійсно справа честі правоохоронних органів пошвидше розкрити ці вбивства. Ми не повинні давати жодного приводу запідозрити українську сторону, що вона в якійсь мірі є причетна до подібного роду вбивств. І ще, що повинна зробити наша правоохоронна система, вона має взяти під неймовірно пильну охорону найбільш знакових фігур з одного і з другого боку. Як з боку колишніх регіоналів, щоб, не дай Бог, хтось не попробував зробити третій, третій замах на вбивство. Але також треба дуже серйозно е, посилити охорону і нагляд за найбільш знаковими фігурами з числа активістів Майдану. Тому що можна чекати продовження цієї історії.
Є також е, така риторика, що це намагання не тільки дестабілізувати ситуацію в Україні, а й е, певним чином дискредитувати Україну на міжнародному рівні. Як ви це проясните? Чи можлива така дискредитація?
Я думаю, що це не основна мотивація, але додаткова. Е, можу сказати, що я не поділяю точки зору деяких українських політиків і експертів, які сказали, що ці вбивства були потрібні для того, щоб в Росії підсилити антиукраїнську позицію. В Росії вона і без того сильна. Я думаю, що ці вбивства мали адресатів тільки Український народ, тільки український народ. І я думаю, що просто питання дискредитації України на міжнародній арені – це вже було як супутня е, задача, яка безумовно ставилася, і яка, мабуть, Путіним вчора була озвучена. Так, він почав розказувати, як вони розкривають вбивство Нємцова і як українська влада не може розкрити вбивства, які були в Україні. Но це, ще раз підкреслю, це була супутня задача, це була додаткова задача, яка ставилася. Основна задача ставилася посіяти паніку, хаос і невпевненість в українському народі.
Знаєте, вже через декілька тижнів відбудеться саміт Україна-ЄС. Чи не потрібно буде охороняти тоді представників Євросоюзу?
Потрібно буде, оскільки, якщо ми виходимо з того, що задача взагалі в терористичних актах, задача ставиться завжди не одна. Їх може бути дві, три, чотири. І, мабуть, підгадуючи ці вбивства, Еф Ес Бе мало на увазі, і в тому числі і саміт, який відбудеться. Ну, оскільки, уявіть собі політика в Європі, який, ну, вже майже сімдесят років живе в безпечному світі. І тут він дізнається, що за чотири дні до його візиту в Україну там щось відбувається, якось вбивають, і Бог знає, що робиться. Ясна річ, що він дістає невпевненість. І, мабуть, розрахунок був такий, що частина європейських політиків може відмовитись поїхати в Україну. Я вважаю, що цього не станеться, але те, що українська правоохоронна система зараз має пройти випробування, дуже серйозне випробування на здатність протистояти таким загрозам і належним чином охороняти не тільки власних політиків, причому з обох таборів, а й європейських дипломатів і політиків, які прибудуть в Україну, це безумовно є шалений виклик, який стоїть і перед Службою безпеки України, і перед Міністерством внутрішніх справ. Зрештою, перед всією українською державою. Бо це на сьогодні нас просто випробовують, наскільки ми є міцні всередині. Нас рік випробовували військовою агресією, і ми встояли. Тепер нас пробують випробовувати на внутрішню міцність.
А щодо травневих свят, чи слід очікувати певних провокацій напередодні та протягом?
Ну, думаю, що до них треба готуватися. І я тут більше маю на увазі, швидше за все, треба дуже бути уважними і дуже пильними на дев'яте травня. Не на перше, а на дев'яте, оскільки е, взагалі президент Росії Путін є прихильник символічних дат. дев'ятого травня цього року є сімдесят років перемоги, як росіяни вважають, у Великій Вітчизняній війні, а ми вважаємо у Другій світовій. Тому я думаю, що яка, якихось провокацій або навіть е, збільшення загрози і військової операції на Сході з боку бойовиків і російських військ, які там знаходяться, можна чекати ближче до дев'ятого травня. І зрештою, вся ця історія з вбивствами, які ми маємо, Калашникова і Бузини, може бути так само використана Путіним, але тільки за одної умови, я в цьому є впевнений, тільки якщо їм вдасться розхитати ситуацію в Україні, якщо за цими вбивствами послідує ще якась ескалація дестабілізації, от тоді він може Піти вперед. Якщо українська влада і українська правоохоронна система локалізує, не допустить наступних терористичних актів, а ще хоча б знайде виконавців вбивств чи Калашникова, чи Бузини, то у Путіна буде зменшуватися можливість використати цю ситуацію з цими вбивствами для вторгнення.
Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був директор з розвитку Центру політико-правових реформ Тарас Стецькив. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.